Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну цікаву рибу українських водойм – це плоскирка. Плоскирка або густера, по латині Blicca bjoerkna, риба родини коропових. Розповсюджена в Європі у басейнах Північного, Балтійського, Чорного, Азовського та Каспійського морів. В Україні поширена у всіх великих і середніх річках, крім Криму. Досягає довжини тіла до тридцяти п'яти сантиметрів, а ваги чотириста грамів, іноді вісімсот грам. Тіло дуже сплюснуте, його висота становить не менше третини довжини. Голова та рот відносно невеликі, очі у даної риби великі і сріблясті. Луска велика. Спинний плавник високий, анальний довгий. Спина сіро-блакитного кольору, боки сріблясто-блакитні. Хвостовий, спинний та анальний плавники сірі, грудні та черевні з червоним відтінком. Глоткові зуби двохрядні. Плоскирка – донна малорухлива риба, що тримається великими зграями. Полюбляє теплу воду з невеликою течією та мулистим або глинистим дном, плаває біля водної рослинності. Часто зупиняється біля крутих глинистих берегів. Більші особини тримаються на глибині, а молодь ближче до берегів. Живиться личинками комах, молюсками та водною рослинністю. В раціоні невеликих особин переважають комахи та ракоподібні, а дорослі особини зазвичай живляться молюсками. Впродовж року плоскирка мігрує річкою, навесні вверх проти течії на нерест, а взимку – вниз до моря, на зимівлю. Активна плоскирка і вдень, і вночі. Росте ця риба повільно. До досягнення статевої зрілості особини обох статей ростуть однаково, а потім ріст у самців сповільнюється. Статевої зрілості досягає у три-чотири роки, при довжині дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Нереститься наприкінці травня або на початку червня, коли температура води досягає шістнадцять-вісімнадцять градусів Цельсія. Нерест розпочинається ввечері, а закінчується вранці. Самка відкладає ікру в мілинах водойми на водну рослинність. Кількість ікринок залежить від розмірів риби. Здебільшого плодючість становить від одинадцяти до ста дев'яти тисяч ікринок. Розвиток ікри триває чотири-шість діб. Личинки до розсмоктування жовткового мішечка прикріплюються до водної рослинності. Молодь спочатку харчується фіто- і зоопланктоном, потім дрібними бентосними формами. Даний вид риби має гарні смакові якості. Плоскирка має промислове значення, виловлюється для продажу найчастіше у вяленому вигляді. Також є об'єктом лову рибалок-любителів.
Особливості лову плоскирки. Плоскирку або густеру можна ловити протягом усього року, однак найбільш хорошим буде улов після нересту. Цю рибу легше всього буде зловити, використовуючи поплавкову або донну вудку, а взимку на мормишку і частіше всього в тих місцях, де живе лящ. Найкращою приманкою для цієї риби виступає черв'як, опариш, мотиль та інші насадки рослинного і тваринного походження. Для підгодовування навесні і восени застосовують шматочки черв'яків, влітку – опариша, хліб, розпарену перлову і вівсяну крупу, а взимку – дрібного мотиля, шматочки черв'яків та мелені сухарі. Влітку поплавочну вудку оснащують волосінню товщиною від нуль цілих дві десятих до нуль цілих три десятих міліметра, а взимку від нуль цілих п'ятнадцять сотих до нуль цілих дві десятих міліметра. Гачок беруть номером три цілих п'ять десятих, п'ять з короткою цівкою. Часто густера попадається на вудку при лові ляща та іншої риби. Покльовка даної риби зазвичай різка, поплавок швидко йде під воду. Але іноді вона ледве занурює або злегка піднімає поплавок і тягне його вбік. При лові на мормишку кивок спочатку слабо нахиляється вниз, потім різко піднімається вгору. У цей момент треба робити підсічку. Плоскирка – смілива і докучлива риба, вона підходить до підгодування і клює майже біля самого човна. Також дану рибу ловлять на хробака з дна, як власне і ляща, і клювання її дійсно схоже на клювання ляща. До речі, у Німеччині плоскирку ловлять, використовуючи в якості насадки шматочок хліба з медом. Також цю рибу деякі рибалки використовують як живця для ловлі сомів, великих окунів та щук. Досвідчені рибалки стверджують, що найкращим часом доби для лову густери є ніч. Друзі, а ви хоч раз ловили густеру? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!